Одного разу дівчинка вирішила допомогти батькам в питаннях фінансових криз, через які вони проходили. І вона вирішила це питання досить просто. Написала листа до Бога. Це стара дитяча історія, про яку, можливо, дехто із вас навіть чув і знає, але тим не менше вона показує нам, які ми можемо докладати зусилля для того, щоб допомагати нашим близьким і рідним. Написала вона листа до Бога приблизно такого тексту. Дорогий Бог, ти бачиш, як ми погано живемо. Ти бачиш, Господи, як важко нашим і моїм батькам зводити кінці з кінцями. І я тебе дуже прошу, якби то було можливим, якби ти прислав нам дещо на Різдво. Ми очікуємо цього свята, і я, і мої молодші братики і сестрички, якби ти нам щось прислав, ми були б тобі дуже вдячні. У нас мало що є, тому будемо раді і одежі, і, можливо, яким, якимось харчам, цукеркам, солодощам. А я тебе особисто від себе прошу, будь ласка, пришли мені велику гарну ляльку. Заклеїла конверт, підписала на ньому «До Бога на небо» і відправила на пошту. На пошті жіночка, яка перебирає ці листи для того, щоб їх якось відсортувати, бачить такого цікавого адресата – «До Бога на небо». Звичайно, на небо воно вже не піде, тому вона вирішила його розірвати, розклеїти і почитати. Почитала сама, наплакалась. Потім покликала своїх подруг, які працювали разом з нею. Почитали знову, наплакались. Ну і вирішили, давайте ми відправимо їм якогось гостинця, відправимо їм якусь посилку. І знесли хто що міг, хто цукерки, хто печиво, хто якісь солодощі інші, якусь одяг, якийсь одяг. Принесли навіть трошки грошей, це все запакували і відправили на вказану адресу. Через два тижні дивляться лист до Бога на небо. О, це для нас. Відкривають, читають. Дорогий Бог, все, що ти нам прислав, ми за це все тобі дуже вдячні. Ми отримали і цукерки, і солодощі, навіть трошечки грошей, є навіть одяг для моїх молодших братиків і сестричок. Не прийшла тільки одна лялька. Я так думаю і гадаю, що, можливо, вкрали на пошті. Звичайно, ми в цьому житті розуміємо, що це, можливо, тільки просто гумор. Тим не менше, як багато у нашому житті ми пред'являємо претензії до тих людей, від кого отримуємо найвеличнішу, найбільшу кількість благословень. Так само і люди. Ми отримуємо від Бога дуже багато Його благословень, але тим не менше знайдемо все рівно причину, з якої пред'явити йому претензію.
Святилище – це місце, де вирішувалось дуже багато проблем. І там піднімалися дуже серйозні питання. Ну, наприклад, святилище – це місце, де людина отримувала очищення від гріха. Святилище – це місце, де відновлювались порушені закони, порушені домовленості з Богом, порушений завіт. У святилищі людина отримувала примирення з Богом і виправдання. Спробуйте проаналізувати свої молитви. Я гадаю, що кожен із нас, мабуть, пам'ятає от такі натхненні молитви, коли ми звершували їх до Бога. І от, будь ласка, згадайте, чи молилися ви колись в своїх молитвах і чи просили ви Бога про те, щоб Він вас виправдав? Як правило, ми молимося про те, щоб Бог нас простив. Ми молимося про те, щоб Він якимось чином очистив наше серце від гріховних помислів і зберіг нас від спокуси. Але логічно просити у Бога про виправдання, нам здається, якось це трошки буде неправильно. Тому що, ну, звичайно, ми грішники, і Бог не виправдовує грішників, як нам здається, Він їх тільки прощає. Але чи достатньо прощення для того, щоб бути спасенним? Святилище – це місце, де звершується найвеличніше дійство, там звершується виправдання людини. І саме ось з яких причин. Апостол Павло у восьмому розділі до послання до римлян, у четвертому вірші говорить ось що. Щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Нечестивий не може стояти перед лицем Бога. Які аргументи він би не наводив в якості причин для свого помилування, які би аргументи він не приводив для того, щоб його простити, які б не наводив аргументи і сльози, тим не менше, навіть якщо він буде прощений і очищений, він не може стояти безпосередньо перед лицем Бога, тому що у нього не той статус. Тому апостол Павло говорить про те, що поставити кінцеву крапку відносно нашого статусу і нашої можливості стояти перед лицем Бога повинен Божий закон. Кінцеве рішення, умовно кажучи, має прийняти саме він, закон, моральний закон нашого Господа. Мабуть, кожен із нас знайомий з таким контролем, з перевіркою, коли ми відвідуємо аеропорти чи, можливо, якісь громадські місця. Є певна рамка, яку ми повинні пройти. І ця рамка, вона визначає, чи маємо ми право заходити туди, чи не несемо ми з собою заборонених предметів. Тобто, ця рамка дає умовний дозвіл на прохід. І працює вона досить просто. Пищить – не маєш права йти. Не пищить – можеш собі йти.
Рамка, до того ж можемо сказати, вона виконує тільки таку формальну функцію. Сама вона не прощає. Ми не можемо попросити у неї якось домовитися з нею. Вона просто втілює закон. Вона висвітлює, умовно кажучи, гріх. Якщо закон порівняти з такою рамкою, то, звичайно, коли він дивиться на грішну людину, коли він її аналізує, коли він її просвітлює, він виявляє, що ця людина грішна, так, вона прощена, але тим не менше, вона в статусі грішника, який покаявся. Дійсно, дуже важливо, щоб грішник покаявся. Тому він отримує тоді прощення. Але для того, щоб закон не мав до нього претензій, він повинен отримати ще й виправдання. А це вже зовсім інший статус. Виправдання можна отримати, якщо людина грішником не була, а просто якщо її оговорили, чи хтось, який створив такий певний наклеп на людину. Тоді, як всі розберуться, як всі подивляться на всі ці аргументи, які наведе чи сама людина, чи її, можливо, адвокат, і всі тоді скажуть, так, дійсно, вона не була винна в цьому, її просто оговорили, тому ми її виправдовуємо. Але коли грішник, він дійсно натворив своїх якихось безладів, натворив якихось е, злих діянь, тому говорити про виправдання, це, можливо, навіть звучить якось трошки зухвало. До речі, у плані взаємовідносин з гріхом ніхто з грішників у стані, який може отримати виправдання просто так, що він не грішив, в такому стані ніхто не знаходиться. Пам'ятаєте, мабуть, слова Христа навіть тоді, коли прийшли самі найсвятіші і привели блудницю перед його очі для того, щоб він звершив над нею суд, він тоді їм сказав: «Хто з вас без гріха, той першим кинь у неї каменюку». І, звичайно, вони всі один по одному залишили її, і їхня совість, вона викривала їхні внутрішні переконання, їхні внутрішні гріхи. Ніхто не кинув у цю бідну жінку каменюку. Ви можете не бути з таким гріхом, як у мене. У вас його, можливо, немає. А можливо, у мене немає такого гріха, як у вас. У нас є наші гріхи, нам притаманні гріхи, ті, які ми полюбляємо, а можливо, з якими ми боремося. Ми потребуємо прощення. Але щоб перебувати у Божій присутності, окрім всього цього, ми потребуємо виправдання. А така зміна такого нашого статусу може відбутися тільки у святилищі. І причому треба зробити наголос не просто у земному святилищі, а у святилищі небесному. Колись апостол Павло у посланні до євреїв, десятий розділ, четвертий вірш, він сказав ось які слова. «Бо то ж неможливе, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи».
Якщо за цим дійством, якщо за цією жертвою не стоїть щось набагато авторитетніше, не стоїть щось набагато святіше, не стоїть щось більше, то, звичайно, логічно навіть і припустити цього не можна, щоб кров якогось бика, чи вола, чи ягняти, щоб вона знімала гріх з людини, щоб завдяки цьому можна було отримати прощення. Вона тільки як прообраз, вона на Христа показує. Ця кров вола чи, можливо, ягняти, вона як виданий на руки людині вексель. І цього векселя повинен погасити той, хто має владу, хто має святість, хто має право людину виправдати. Саме Христос, той, хто ніколи не мав жодного гріха, Він, ставши гріхом, прийнявши на себе наш гріх, ставши жертвою за гріх, Він має таке право зробити таке виправдання. Він помер за кожну людину, і Він має право людину простити, помилувати і, врешті-решт, виправдати. Він може своєю праведністю огорнути людину, яка може потім безпечно проходити через оцю рамку закону, який не зможе побачити в ній грішника і притаманні цьому грішнику вчинки. Ось у цьому полягає благодать нашого Господа. І тут цікаву дуже роль відіграє закон. Можна задати цікаве питання, як на мене. А чи потрібен закон у тому світі, де немає гріха? Чи існував той закон до того моменту, коли диявол згрішив і став відомим сатаною, противником і наклепником на людей перед Богом? Подивіться, будь ласка, що говорить апостол Павло в посланні до римлян, третій розділ, двадцятий вірш. «Бо жадне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається». Цікава така думка Павла і його аргумент. Законом пізнається гріх. І ось подивіться, як він продовжує уже в іншому місці, в сьомому розділі послання до римлян, сьомий вірш він говорить: «Але я не пізнав гріха, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливости, коли б закон не наказував «не пожадай». Виходить, якщо немає закону до появи гріха, то гріх не може й з'явитися. Хоча ні, він з'явитися може, але його ніхто не буде класифікувати як гріх. Павло каже, хто б міг подумати, логічно, хто б міг подумати, що пожадливість може бути гріхом? Нікому не робиш зла, сидиш собі в куточку і тихесенько заздриш, дивлячись навколо. Але ж ні, якщо є закон, то він швиденько тобі скаже, що це є гріх. Виходить, що коли диявол підняв бунт проти Бога, були якісь правила, положення закону, які зразу вказали на те, що статус, в якому диявол зараз тепер знаходиться, він не є правильний, тому що він допустив у своє серце гріх, а це означає, що він суперечить атмосфері неба.
До появи гріха закон мовчав. Можна було подумати, що його не існує, та тільки гріх, коли з'явився, закон зразу про це заговорив. Запищала та рамка в аеропорту, яка забила тривогу. Тому грішника, навіть якщо простити, він не буде відповідати статусу безгрішного. У нього буде статус прощеного і помилуваного, але не виправданого. І ось саме Христос, саме дійство Христа, яке Він втворив, створив на хресті, саме це дійство Його смерті, воно дає право нашому Господу нас виправдати. У святилищі це можна було побачити в так званий Судний день, або як його ще називають Йом Кіпур. Це був той період, це був той час, коли увесь народ Божий, народ Ізраїля, коли вони отримували прощення і, саме головне, виправдання. Тому що цей весь процес принесення жертви однієї, другої, третьої, оці всі поетапні заходи священника у святилище, виходи, потім козел відпущення, козел за гріх, це все були етапи, як проходив процес виправдання. Тому що, дивіться, будь ласка, що говорить нам книга Левит, шістнадцятий розділ, тридцятий вірш. «Бо того дня буде окуп ваш на очищення ваше, зо всіх гріхів ваших станете чисті перед Господом». Кожен член народу Божого, який визнавав себе грішником, який протягом десяти останніх днів перед Йом Кіпуром приходив до святилища, приносив жертву за гріх, сповідався, просив у Бога прощення, він в день очищення святилища, він отримував статус прощеного, очищеного, і оскільки він далі існував посеред народу Божого, то він отримував статус виправданого в цей день. Звичайно, виникає цілком закономірне питання. Але чи стає людина кращою, коли вона отримувала тоді, в той день, статус виправданого? Чи стає грішник кращий, коли він, прийшовши до Бога, сповідавшись перед Ним, коли він, прийнявши Боже прощення, коли він, подякувавши Господу за помилування, і коли Господь йому дає статус виправданого, чи стає він кращим на другий день після того, як Бог його виправдав? Дійсно, закон Божий вказує нам на те, що далі з людиною відбувається. Павло багато над цим роздумує і називає оцю подальшу послідовність всіх тих обставин і тих подій в житті людини, називає її цікавим словом освячення. Відбувається ось що. Грішник приходить до Бога, він схиляється перед ним в покаянні. Господь його прощає, Господь його милує, Господь його звільняє від гріхів, очищує його, Господь дає йому статус виправданого, а далі починається процес освячення. Бувають моменти, що під час цього процесу освячення людина знову-таки може згрішити.
Людина знову-таки може впасти в якусь, так скажімо, спокусу, і їй знову знадобиться повторення цього процесу, знову покаяння, знову прощення, знову виправдання, але процес освячення в її житті триває. Хочу навести такий приклад. Можливо, він трошки примітивний, тим не менше він допоможе нам зрозуміти певну річ, як відбуваються оці складні, можливо, не зовсім зрозумілі процеси. Процеси, які мають таке трошки абстрактне розуміння і бачення, тим не менше. Мабуть, кожен із нас ще з самого дитинства пам'ятає історію про Мауглі. Давайте ми її трошечки модифікуємо цю історію і спробуємо внести певного свого креативу. Уявіть собі, що Мауглі колись був, народився у царській сім'ї. І давайте уявимо собі, що весь той час, коли його виховували вовки, коли він там з ними жив у тих джунглях, давайте уявимо собі, що увесь цей час його батьки, цар і цариця, вони шукали свого сина, не втрачаючи надії. А потім, згодом, років через двадцять, давайте собі уявимо, що вони все-таки його знайшли. Вони довели, що це саме їхній син. І всім вони тепер хочуть його представити, тому що вони не можуть зріктися свого сина. І ось для цієї події цар збирає величезний бенкет. Він запрошує гостей, і під час цього бенкету він виводить свого сина, якого вони знайшли, якого вони там трошечки приоділи, і він розказує і показує, що це його син, якого він шукав двадцять років, вони його знайшли посеред джунглів, і тепер він продовжить їхній рід, царський рід. Всі аплодують, усі раді, задоволені, що цар врешті-решт знайшов, знайшов свого сина. Таким чином, цар повертає своєму синові втрачений ним колись статус, коли він загубився і коли був вихований вовками. Але ось тепер, після цієї промови, гості йдуть за банкетний стіл. Сідає разом із царом, із царем, із царицею сідає їхній син. І всі з жахом дивляться на картину. Тому що двадцять років, проведених у джунглях, даром не пройшли. Він їсть руками, можливо, навіть не тільки руками. Він не має ніяких таких царських е, манер. Він не знає і не вміє, як себе вести. Але він від цього не стає кимось іншим. Він залишається дитиною цього чоловіка, він залишається дитиною царя. І що цар на наступний день робить? А він викликає найкращих психологів, викликає найкращих вчителів, Викликає найкращих тих, хто міг би впливати на його сина, щоб той набував оцих гарних манер поведінки, розуміння, читати, писати і все таке інше. Ось такий примітивний приклад, але він, можливо, показує, що відбувається з грішником. Коли Господь приймає нас, прощає, коли Він нас милує, коли Він виправдовує нас, можливо, ми в цей час схожі в своєму внутрішньому моральному світі на ось цього дикуна Мауглі. Тим не менше, Він нас бере, пригортає і говорить, що Він буде тепер з цього часу піклуватися про наше освячення. І кожного дня, коли ми з Господом проводимо наш час в молитві, читаючи Боже Слово, Господь якимось чином нас виховує. Це дуже цікавий і величний процес, який Господь бере на себе як ініціатор, і Він же і втілює цей процес у нашому житті. Чи має оце все, про що ми сьогодні говоримо, про процес виправдання, чи має він, цей процес, якесь відношення до людей, котрі живуть в сучасному нам світі? Таке враження, що цей світ живе за своїми правилами. Іде війна, гинуть люди. Руйнується все те, що будувалось десятками років. І в цьому такому жаху, в якому знаходяться люди, втрачають своє майно, втрачають своє життя. Але найголовніше, не втрачають віри і надії. Тим не менше, принцип і правила, як може кожен із нас, хто перебуває в таких обставинах чи в трошки інших, цей принцип і правила, як ми отримуємо від Бога прощення, помилування і виправдання, він залишається таким же, яким він був протягом усієї історії взаємовідносин між Богом і людиною. Кожен із нас потребує саме такого очищення. Кожен із нас потребує, аби Господь доторкнувся до нашого серця, аби Господь допоміг нам усвідомити і зрозуміти, що ми є грішними людьми. Аби Господь допоміг нам побачити вихід із тих обставин, в яких ми знаходимося. І тому сьогодні моя молитва про те, аби ми були настільки близькими до Бога, щоб могли зрозуміти свій внутрішній стан, щоб могли побачити через призму отої біди і того горя, яке нас оточує, щоб могли побачити наші духовні справи і щоб могли навернутися до Бога, просити у Нього милості, просити у Нього цього процесу освячення, аби Він взяв це все в свої руки у нашому житті. Дорогий наш Господь, ми щиро Тобі вдячні, тому що Ти наш великий Бог, Ти наш Цар. Боже, Ти нас створив і Ти піклуєшся про наше майбутнє. Ти також захищаєш нас у цьому нашому сьогоденні. Милостивий Боже, ми не знаємо багато відповідей на ті питання, які нас турбують. Тим не менше, ми знаємо, Боже, що ми потребуємо Тебе, як Бога прощаючого, як Бога виправдовуючого. Тому просимо, будь ласка, будь поряд з нами, збережи нас від біди і зла. Тобі ж нехай за все буде слава, честь і подяка. Амінь.